Солодкий бізнес на швидку вирішили облаштувати шестеро молодиків. Десятки вуликів, інвентар, вже сформовані бджолині сім'ї і жодних витрат. За півгодини крадії вивезли з лісу цілу пасіку. Ні замкнені двері, ні сторож лиходіїв не спинили.
Я сторожил на пасеке, работал сторожем, охранял улики. Около 3 часов ночи залаяла собака. Когда я поднялся, подошел к двери, я увидел, что трое человек приближаются к будке, в которой я находился. Я пытался спросить, в чем дело, выяснить. Они начали выбивать дверь, потом практически меня нейтрализовали.
Очі засліпили, на землю повалили. Обличчя нападників чоловік побачити не встиг. Лише добре чув, як в машину завантажували вулики. 30 бджолиних будиночків, інструменти і навіть тару. На порожній галявині крадії залишили тільки зв'язаного охоронця.
Забрали несколько бидонов, воду повыливали с них, забрали несколько молочных бидонов, весы напольные такие, до тонны весом. Два новых запорожских колеса, запасных прицепом. Вот. И сказали, что будешь себя хорошо вести, будет все нормально. Не рыпайся, если хочешь жить.
Нікому зла не хотіли, чинили не думаючи. Вже у відділку виправдовується один із затриманих. Око сподобалося, і рука вже сама потягнулася.
Мы ехали с друзьями, ну, по дороге, увидели пасеку, и возникла в нас ну, идея ограбить пасеку.
Жодної випадковості, чітко продуманий план, переконує власник пасіки, діяли нечесні конкуренти.
Семьи были сильные, потому что слабые были оставлены. Ну, по весу, это были, по всей видимости, пчеловоды. Мы даже не надеялись, что будут найдены.
150 кілометрів промандрувала вкрадена пасіка. Нову стоянку для носіїв меду бджолокради облаштували вже у сусідній Херсонській області. Але солодкий врожай зібрати не судилося. За 3 доби лиходіїв затримали.
Сейчас люди находятся под следствием, возбужден разбой, значит, тяжкое преступление. Лица будут нести наказание согласно Уголовного кодекса. Люди задержаны, сейчас решается вопрос о избрании меры пресечения содержания под стражей.
Кілька років тюрми молодикам гарантовані, запевняють слідчі. Частина з них вже не вперше відповідатиме за розбій. Тим часом правоохоронці радять бджолярам бути пильнішими. Сезон збирання меду тільки-но починається, а охочих безкоштовно ласувати золотим нектаром дедалі більше. Інна Дудченко, Артур Терещенко, Дніпропетровська область, НТН.